Вітаю вас, шановні глядачі обласного телебачення «Галичина», на хвилях ОТБ «Галичина», політична студія. Гість нашої програми – народний депутат України, фракція «Батьківщина» Олександра Кужіль. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю, Івано-Франківщина.
Доброго вечора. Ви знаєте, я зразу, значить, у нас є 20 хвилин депутатських, без агітації будь-якої ми працюємо, ми говоримо про справи.
Угу. Найкраща агітація – це Олександра Кужіль і фракція «Батьківщина».
От вже надія. Але в будь-якому випадку, значить, пані Олександре, така ситуація. Дехто пророкує розпуск парламенту України. І кажуть, що розпускається коаліція, і в тому числі винна і фракція «Батьківщина», ну і «Самопоміч», Радикальна партія, значить, Ляшка. Це правда чи неправда? Значить?
Ви знаєте, зараз про це питання навіть не стоїть в порядку денному, <clears throat> бо відверто наша фракція давно говорила, що ми знаходимося в коаліції не тому, що ми підтримуємо дії уряду і повністю там по деяким питанням згодні з президентом. Ми розуміємо, що коли йде війна, ми повинні як всі максимально робити для того, щоб об'єднувати зусилля на виведення країни з тої ситуації. Але є питання принципові, по яких я думаю, що не треба випробовувати і президенту, і уряду такі фракції, які мають ще, будемо говорити, відповідальність перед народом, бо не всі мають цієї. Ми розуміємо, що, наприклад, по тих же питаннях, як тарифи, які фракція «Батьківщина» підняла, не просто підняла, говорить як лозунги, а ми це питання вивчили, знаєте, ми пропустили між зубов. Це питання, я перепрошую, це не так, це не так.
Але толку ніякого.
По-перше, ми до того, поки фракція «Батьківщина» і Тимошенка не розкрила це питання, його ніхто не знав. Я можу сказати, що коли президент був міністром економіки, він подавав до Верховної Ради законопроект у уряді Азарова, він подавав законопроект, в якому просив дати можливість, щоб НКРКП давала інформацію міністру економіки.
А, так.
Ніхто не міг вскрити тариф.
Ну, зараз Ляшко порушить це питання, цю проблему.
Ляшко не порушив, він підхватив це питання. Підняти питання – це не означає тільки говорити. Ми вивчили питання з початку балансу до самого кінця. З першого питання балансу ми вскрили, що 3,5 мільярда газу українського видобутку уряд вкрав І по ціні 1900 направив на інші підприємства. А нам з вами на наш тариф поклав 3,5 мільярда газу російського по ціні 298 доларів, хоча вони зараз його беруть по 230. Ми показали, написали звернення до прокуратури, щоб вони провели розслідування, бо це порушує закон. По-друге, ми показали, що норми списання газу є брехливі ще з Радянського Союзу, однакові, що на Мурманській і у нас, да, там, де мороз 41, ми їх знизили. Зараз вони спробують, бо монополісти хочуть ці гроші, нікуди не подавався газ. Він фізично не може бути в такої кількості використаний. Вони його списували і крали. І це гроші, які ми дійсно всі місяці люди бачили, ми збирали ці платіжки. У всіх там, де не було цих лічильників, вони отримали платіжки вдвічі були менше. Що вони зараз хочуть? Вони хочуть знову підняти цю норму. Чому? Вони ставлять, люди не ставлять лічильники. Excuse me, sorry, не можна так. Не люди повинні. У вас є в цьому тарифу інвестиційна складова, в якій ви зобов'язані особисто ставити лічильники. А сьогодні, щоб поставити лічильник, можу вам сказати, 3,5 тисячі лічильник, 7 тисяч коштує проєкт, і потім ще там іде 3,5 тисячі за установку. Це 15 тисяч десь в середньому людині поставити лічильник. Та яка людина це сьогодні?
Це нереально, наче особливо на селі.
Ні, це не то, що нереально, це робиться продумано. Це все, що зв'язано з тарифом, я можу вам сказати, що це політика геноциду до українського народу.
Ну, але в будь-якому випадку на селі лічильники встановлюють.
І далі дивився, дійшли до села з вами. Ми ж все розложили. Вони зробили брехливу норму, 200 кубів метрів газу. Як би це подарунок, як би це соціальний газ, 3600.
3,60, 3600.
Я хочу сказати, яка ціна є сьогодні економічно обґрунтована для України. 2544. Це є більше не потрібно, це є прибуток, це є рентабельна ціна українського газу.
І так постійно, навіть на надмірне споживання.
Це нормально, це достатньо, це не...
Ну, коли вище, значить,
Зрозумійте, нема надмірного споживання. Про що ми з вами говоримо?
ну, є норма, норма, яка...
Є та норма, яку ж ви собі для хати визначаєте. Якщо ви можете жити при температурі плюс 18, то ви морж. А якщо там маленькі діти або старі хворі, 18 градусів витримати, це уряд.
Ну, хто встановив норму 200, 3600, а потім...
Ні, так ви послухайте, ця норма 200, я ще влітку говорила про це. А зараз я отримала підтвердження, я була в Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській області, і люди вже підключились. Що ми бачимо? Дуже цікаві речі. Всі лічильники, які брав монополіст на повірку, після повірки стали вдвічі більше крутитись.
Друге, на день в середньому при хата 100 квадратів іде, щоб температура збереглась плюс 18, іде 20 кубів газу.
А ще не будемо говорити про якість, ми ще не будемо говорити.
І ще нема морозу. А ми дійдемо до якості. 20 кубів газу. Крім того, ми побачили, що там, де навіть не включається газ, лічильник рухається. Тобто іде, потравлюється отой воздух, повітря, те, про яке ми з вами говоримо, що там нема якості. І тому ми єдина команда, яка вскрила. Сьогодні, коли Тимошенко зустрічається з міністром енергетики, вона його як бобік тряпку, тому що він не знає цих питань. Повірте, в Україні, крім нас, це ніхто не відкрив. Бо це є страшенний труд був. Це підняти всі документи, ми підняли всі запити, ми ходили по всіх напрямках, ми створили ж, знаєте, робочу групу. Це було все 3 місяці роботи, щоб тільки вскрити всю цю інформацію. Зараз у нас найближчі плани. Ви знаєте, ми <clears throat> прийняли в першому читанні законопроект про зниження ренти. Там не просто <clears throat> вже геноцид до українського народу, там було дуже далекоглядно, ну не дуже далеко, може, але вони передбачали, щоб <clears throat> українське державне підприємство «Укргазовидобувач» збанкрутував, вони за копійки його продали. Ми б лишилися єдиного, хто нам з вами добиває газ по 1900 гривень. Ми сьогодні вийшли, і нас, дякуємо, депутати підтримали в більшості, ніж крім фракції прем'єра. Проголосували про в першому читанні зниження ренти з 70 до 29. Це практично на 30% повинно знизити і внутрішню суму там, де є тариф, бо там...
Ну, від того би і зменшилась ціна на газ.
Та ми ж про це і говоримо, тариф вже формує ціну.
Ну так. Так.
Ми дуже хотіли до опалювального сезону її провести до другого читання. Ви знаєте, що, на жаль, на засіданні комітету 3 члени фракції прем'єра встали і пішли. Зараз Тимошенко подала до Гройсмана прохання провести позачергову сесію, хоча б на наступному тижні, щоб проголосувати цей законопроект, щоб вже зараз було зниження ціни. Ну, там іде гра. Але я впевнена, що президент повинен зрозуміти, що люди зараз приходять до тями, дивлячись, що вони зараз отримують. Всі субвенції, як вони казали, ті субсидії люди практично не отримують. Я телефоную міністру соціальної політики пану Розенку і говорю, що ви робите? Люди не отримують. Ви казали, що будуть сплачувати тільки багаті. А я зустрічалася із Івано-Франківська, в Тернополі. Це ж державні службовці, вчителя, лікарі, які отримують зарплату 1,5-2 тисячі гривень. Їм не нарахували субсидію. Відповідь була така. Пані Кужель, це вина місцевої влади.
Ви розумієте, чому зараз наша команда «Батьківщини», ми їздимо по всіх містах, областях, чому для нас ми дали 30 тисяч кандидатів на місцеві вибори?
Так, крім виборів.
Я вам як до чого веду? Я ж тут вже всі політичні партії. Чому? Тому що зараз вся відповідальність за життя людини, яка залишилась цим геноцидним урядом, ляже на ту місцеву владу, яку вони оберуть. Тому що якщо місцева влада не візьме під контроль і не допоможе, а я звертаюсь до кожної людини, до кожної. Якщо ви отримали рахунок, за вересень отримуєте, робіть таким чином. Ви живете, ви і ваш чоловік в хаті, двоє. Хата 100 квадратів. Ви знаєте, що льготна на субсидування у вас по 30 квадратів на людину. І ще 200 кубів, які ви витратите за 10 днів. За 10. Це, ну 15 це зовсім уже так не маєте витрачати. Далі ви рахуєте, що ви не маєте сплачувати за ці 60 квадратів за більше, ніж 10% власного доходу. Я звертаюсь до вас з проханням. Вони не будуть вам допомагати. Я вас прошу. Кожен місяць справкою з цією квитанцією, бо ніяких інформацій про ваші доходи не збирайте. Вони повинні їх брати в податковій. Заява і ця квитанція і до відділу субсидій. Хто живе на селі, то згідно документів можна йти до голови сільської ради, він повинен здавати це документи. Але ми будемо далі. Я очікую, що президент зрозуміє ігрища уряду. Я маю надію, що ми відправимо уряд у відставку, що ми змінимо ідеологію геноцида на розуміння підтримки власного народу і підприємництва. І якщо вони не зрозуміють, я думаю, народ сам зрозуміє, що зробити в цьому плані. Але впевнена, що зниження ренти буде перше такий напрямок зниження. Але ми впевнені, що треба підтримати «Батьківщину» в частині створення слідчої комісії, в частині перевірки «Нафтогазу». Ми впевнені, я можу вам 100% сказати, цю структуру нужно ліквідувати. Вона не потрібна.
А натомість?
А я вам зараз скажу, я виробляю газ і продаю його за 1900.
Так.
А ви його отримуєте по 7188. Між нами ніхто нічого не виробляє. Є постачальник компанії, а отут сидить «Нафтогаз», який нічого не виробляє, нічого не...
Ну, нічого не робить.
І у нього він з'їдає страшенні гроші. Згадайте, в 2011 році ми кричали по всій країні, що біда, Янукович списав «Нафтогазу» 21 мільярд гривень. Тобто це є структура, яка генерує тільки збитки і краде. Ну, якщо у них в бюджеті 60 мільйонів передбачено на елітні автомобілі.
І ми повинні цей безлад сплачувати з вами? Ні. І тому я <clears throat> думаю, що оці питання, вони можуть вплинути на коаліцію. Можуть. Коли ми побачимо, що
Тобто позитивно зберегти коаліцію, так зрозумів, так?
ми хочемо, ми вважаємо, що це потрібно для зараз єдності і збереження миру в країні.
Якщо...
Але ми будемо ставити серйозні питання, наша фракції, про те, що якщо нас не чують в питаннях, ми ж не говоримо просто гаслами зменшити тарифи. Ми розрахували, ми зробили роботу ту, яку не зробив жоден уряд.
Ну, але скажіть, будь ласка, значить, тільки це стало, значить, питання каменем зіткнення.
Ні, не тільки. Друге питання. Півроку тому ми подали законопроект про індексацію пенсій заробітних плат державних службовців, пенсій, стипендій і всіх, хто утримується, ну, як інваліди і там діти, сироти. Дивіться, що у нас стало. От ви отримували заробітну плату умовно в тому році 2 тисячі гривень. І в цьому році у вас 2 тисячі гривень. Так в тому році 2 тисячі гривень, якщо взяти за 100%, в цьому році ви можете витратити їх в розмірі 37%. Тобто індекс споживчих цін вирос до 78, і ви на ті ж самі 2 тисячі гривень, які були в тому році, не можете купити навіть половини, так?
Мушу вижити. Ну, 40% майже, так.
40% можете купити, тобто більше, ніж половина, не можете.
Так. Так.
Про що ми говоримо уряду? Ми подали півроку законопроект, що терміново треба провести індексацію. Це є обов'язковість по Конституції, це не є забабанка фракції «Батьківщина», ми виконуємо Конституцію. Я можу сказати, говорять, це популісти. Ні, я говорю вам як економіст. На це потрібно, щоб з 2 тисячі у вас стало 4, з пенсії 2 тисяч стало 4, треба виплатити з бюджету єдиноразово 42 мільярди. З цих 42 мільярдів 20 мільярдів зразу повертається до бюджету наступний місяць в вигляді податків. А інші 20 мільярдів, які люди отримали, ніхто на Кіпр не повезе. Куплять картоплю на зиму, лук, теплі якісь речі, щось закуплять хто вугілля або дрова, або розрахується за той же самий газ. Ці гроші підуть в економіку. Хтось ковбаси купив, хто хліба, заробив підприємець, сплатив податки. Це є оживлення економіки. Якщо ви чуєте, скажуть, це популісти, 42 мільярда. Я для зрівняння можу вам сказати, як діє геноцидний напрямок влади. 100 мільярдів, чуєте, да? Не 42, 100 мільярдів вони видали банкам, які збанкрутіли і які жодної копійки не повернеться до українського бюджету. Це є не популізм даже, це є злочин.
Так вони скупили валюту, значить, на ці гроші, ти все.
А ні, так ви ж розумієте, скупили валюту,
Ну так. Ну, банки нажилися на цьому.
вони їх вивели. Ми з вами розуміємо, вони їх вивели, ці гроші.
Так, вони ще вивели, так.
На нас поклали, збанкрутіли 54 банка і тих людей, які там вклали.
Так.
Це друге питання. Третє питання. Нема країни в світі, я Яресько просто в скандалі, яка би брала проценти податок з пенсії. Де беруть податки з пенсії? Якщо ми з вами свою пенсію окремо вкладаємо в венчурні фонди, які заробляють на видачі кредитів, то з того доходу, яка моя пенсія заробляє, з доходу, не з пенсії, в країнах світу люди сплачують податок, бо вони на ці доходи і живуть. Вони їздять, відпочивають по різним країнам. А у нас оці копійки, 3500, вони беруть податок 15%, тому що вони вважають, що це завелика пенсія. Це є біда, це третє питання, яке ми чітко стояли. Ну і четверте, це просто камінь буде, знаєте, краеугольний, як вся церква з краеугольного камню. Це є питання, що ми підписали всі коаліцію при умові продовження мораторію на землю. На жаль, дві найвеличші фракції, Партії регіонів і...
Ні, опозиційний блок ще раніше.
Ой, а слушайте, мабуть, це по Фрейду.
Так, так.
Блок Петра Порошенка і Фронт змін вимагають зняття мораторію на землю. Це є злочин. Українська земля єдине, що залишило, що тримає Україну єдиною. А крім того, вартість сільськогосподарської землі в 37 разів в Україні дешевше, ніж не такої якісної землі в Європі. Крім того, ми пропонуємо, що якщо у вас є пай і ви бажаєте його продати, це ваше право, ви в державний банк його по риночній ціні продаєте, але держава видає тільки в оренду. І це держава повинна контролювати, щоб у нас не було другого голодомору. Оце чотири принципові питання.
Ну, а по Конституції і по, значить, Донецькому, Донбаському саме.
Це є дуже важливе питання, і, знаєте, я практично всі ефіри з цього починаю. Бо кожна людина, да, ми просипаємося і кожен раз зразу з вами дивимось новини, бо ми хочемо миру.
У нас не дуже багато часу, але тим не менше, да.
По тих паризьких домовленостей, які приїхав президент, ми зустрілися і поставили 4 обов'язкових, і п'ята до нас дуже сложна умова.
Якщо ви готуєте, пане президенту, законопроект, будь ласка, ми готові голосувати при одній умові. Хоча наша фракція не дала жодного голосу за особливий статус, ви це знаєте. Ми сказали, що це повинна бути виведена вся зброя, встановлена українська влада, відновлений кордон, обмін всіх заручників на всіх.
Кордоні.
І п'яте – це амністія, дуже тяжко. Бо такі хлопці, як наші там, ви відрізали голову за прапор наших партійців «Батьківщина». Ну, але це питання вже моралі якоїсь, ми будемо далі рухатись. Так що питання такі краєугольні, дуже важливі. Я вам дякую, ви дуже глибоко задали питання, і ми показали вам різницю між нами і тими, хто ще є в коаліції, чому ми тримаємося щоразом. І ви говорите, що мені треба, можна звернутися ще.
То, будь ласка.
Да, я вам дуже дякую, рідні. По-перше, дозвольте від цієї команди «Батьківщини» вам низько вклонитися за ту довіру і підтримку, яку ми сьогодні вже очікуємо від вас. І маємо від вас підтримку, тому що ми з вами однаково все відчуваємо. Я впевнена, що наш народ український має Боже благословіння. Ми це бачили з вами на Майдані. На жаль, у нас поки нема влади від Бога, але це залежить від вас. І для нас дуже важливо, не важливо, за кого ви будете голосувати. Важливо, що ви повинні проголосувати, у вас новий ідеологічний підхід до місцевої влади. Вона зараз буде вирішувати ваше життя чи буде рейдерити ваше помешкання. Я дуже прошу вас, дуже серйозно, через серце віднестись за голосування. Запишіть депутата місцевої ради, щоб ви його знали, і телефони, і як ним зв'язуватись, бо від нього залежить ваше життя. Я впевнена, що ви зробите вірний вибір, а ми всією командою «Батьківщини» на вас дуже розраховуємо.
Ну,
Божого благословіння, всього вам самого найкращого.
дякую. Я хотів би нагадати нашим глядачам, що в політичній студії обласного телебачення «Галичина» була народний депутат України, фракція «Батьківщина», не можу цього не сказати, Олександра
А я горда це.
Кужіль. Хоча в мене, в принципі, виникало ще багато-багато запитань, але ви цікава співрозмовниця, і, на жаль, може, на наступний раз я їх задам.
Я з великим задоволенням приїду.
Так, є то багато.
Сьогодні зустріч з бізнесом буде.
Ну, а з бізнесом, ну, був би час.
Приходьте на зустріч з камерою.
Дякую за те, що ви були з нами. Дякую Олександрі Кужіль за те, що вона була в нашій студії. До побачення.